Отримати український та закордонний паспорт відтепер можна і в центрі надання адміністративних послуг Стрижавської територіальної громади. Для цього у прозорому офісі облаштували спеціальний кабінет з новим комплектом обладнання для зняття біометричних даних. Там можна відразу зробити фото та поставити підпис на документі. Кабінет облаштували в рамках швейцарсько-української програми, що впроваджується фондом «Східна Європа». Більше десяти тисяч людей, які проживають на території громади, отримають всі адміністративні послуги із реєстрації майна і різноманітні консультації.
Нашим мешканцям і не тільки нашим мешканцям стали доступні паспортні послуги. Ми включили в перелік послуг нову послугу оформлення паспорта громадянина України в формі ай ді-картки, а також паспорт громадянина України для виїзду за кордон. У нас є можливість нашим дітям від чотирнадцяти до вісімнадцяти років оформити комплексну послугу ай ді чотирнадцять разом з карткою ай ді.
Хочу подякувати, подякувати в першу чергу нашим хлопцям, захисникам нашої громади, захисникам і захисницям України за можливість сьогодні працювати і надавати ті послуги нашим жителям громади, вимушено переміщеним особам, які сьогодні проживають в нашій територіальній громаді, звичайно, користуватися тими адміністративними послугами, які сьогодні є вкрай необхідні і важливі.
Поява паспортних послуг у Стрижавській громаді – це, в принципі, продовження децентралізації, в тому числі, оскільки послуга наближається до безпосереднього споживача, до людини, до жителя громади, але тут, мабуть, слід відмітити і активну позицію безпосередньо громади, голови громади, вашої команди, оскільки ви не побоялися, зайшли в проекти.